У мене все одно не стане сил навіть розказати свою історію.
Help.
Ты становишься обузой, а мне не нравятся обузы. Что с тобой делать, оболтус? Уволить? Е... Що ж, він правий. Ти телепень.
I need somebody.
Поганий день не дорівнює поганому життю. Але якщо кожен твій день поганий, то яке твоє життя? Як би ти не біг, ти не втечеш від власної тіні.
Help.
Може, у відпустці буде своя користь. Навряд чи тобі вистачить два тижні. Радше потрібна вічність.
Not just anybody.
Саме тому я пишу книгу про те, як подолати відчуття пустоти. І що ти знаєш про боротьбу з кризою. Я знаю, що мені треба дізнатися про тебе більше.
Help. You know I need someone.
Не картай себе, окей?
Нехай цей камінь помагає тобі, хлопче. Експекто патронум, чорт забирай. Мене звати Артем Оніщук. Сьогодні я народжусь знову. Фух. Думаешь, коллеги не замечают твое кислое лицо? Замечают! У них тоже портится настроение. Кому ты такой нужен, а? Ні, ні, ні. Досить вже тікати. Треба починати боротьбу. Життя – це не те, що ти бачиш, це те, що ти про нього думаєш. Я чую твої думки. Ти хотів сказати, що не хочеш помирати, так і не почавши жити для себе. І з цієї миті я живу, а не виживаю.
When I was younger, so much younger than today, never needed anybody's help in any way.